Що стосується вчорашнього дня, то зранку ми мали обстріл по місту Харкова. Це був Холодногірський район міста Харкова. На жаль, постраждало цивільне підприємство, це логістичне цивільне підприємство, яке займається автотранспортними перевезеннями. Жодного чином воно не стосується військового підприємства. Крім цього, поряд були розташовані житлові будинки, це приватні житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, які теж постраждали. Взагалі постраждало 28 житлових будинків, вибито більше 120 вікон. На вечір вчорашнього дня ми закрили всі контури. Дійсно є руйнація і будемо оформлювати документи для того, щоб люди мали можливість через її відновлення отримати компенсацію. Все провели. Крім цього, постраждала і крамниця, яка розташована поряд з містом влучання. Взагалі було влучання трьох шахедів.